двадцять друге вересня. Хожу по вуликах, перевіряю, як бджілки беруть сироп з сміттєвих пакетів. Дивлюся, бо думаю, що сьогодні разок їм зварити. Хто забрав, буду ложити. Ось дивіться, хто там питав, переживав, як бджоли беруть, чи прогризають. Ось бачите, дивіться, все сухеньке, рамки сухенькі, повністю, вон, бачите, вони попрогризали. І ось все позабирали, повністю сухенький пакетик. Ложу його на сторону, щоб бачити, скільки я їм ложив. Сьогодні ввечері буду сюди одну, одну порцію давати. Хожу з отаким інструментом, шилом, бо деякі бджілки, ну, по пів пакета взяли або взагалі слабше. Ось, наприклад, тут, бачите, один пакет майже забрали, другий майже повний. То я легенько ось так пробиваю шилом, щоб їм був доступ, щоб приманити до цього сиропу, і бджілки мають піти і його забрати. В чому причина, що не всі позабирали? Е, ну, можливо, трошки слабша сім'я, це по-перше. А по-друге, дуже холодні ночі. Я стараюсь ложити сироп теплим, щоб він був, коли я розливаю вже по пакетах, щоб він був е, теплим. Тоді вони краще його беруть. Ну і бажано, щоб дні і ночі були теж теплими. Ну а так як у нас днем ще більш-менш тепла погода, то вночі дуже холодно. Ну, але в основному бджілки побрали. От, наприклад, цей вулик зараз відкрию. Майже всі позабирали. Бачите, пустий пакетик лежить, бджілки на ньому ще сидять, щось там забирають.